Різдво – це особливе і тихе сімейне свято. Очікування першої зірки, що сповістила про народження Божого Сина, перетворюється на очікування дива і казкових перетворень. У цей чудотворний день заведено вітати рідних та близьких зі святом. І я вас вітаю у себе на різдвяних вечорницях. Рада вас бачити! Вітаю вас, мої любі, у мене на каналі. Я Ілона, і я радо запрошую вас у різдвяні вечорниці. На календарі восьме грудня, і це означає, що сьогодні вже четвертий день наших ось таких вечорниць. Звичайно, я хочу почати із такої більш позитивної, солодкої сторінки мого, е, моїх вечорниць, моїх зустрічей. Це відкриття е, смаколика, який можна знайти у цьому невеличкому адвенті. І е, раз сьогодні восьме, ага, ось циферка вісім. І ми подивимось, що ж тут за цукерочка. Так, і це якраз символ нашого року, невеличкий коник. Хоч уже і близько до вечора, але все ж таки смаколик я з'їм. Але ж ви пам'ятаєте, що у мене попередні дні були вихідні, тому я радо запрошую вас переглянути, які ж е, приємності, які смаколики були у мене протягом е, вихідних днів, а також, так, забула, але ж і не забула, бо з цього хотіла починати завжди, кожного дня я, мені так не терпиться відкрити ось цей мій адвент-календар від пані Лариси з каналу Різнокольорова мозаїка. Тож ви перегляньте, що у мене було за ці два вихідні, а потім ми з вами відкриємо іще одну комірочку.
Вітаю вас зі святом Дня Святого Миколая. Нехай він здійснить хоча б одну нашу заповітну мрію. Зараз ранок, і я хочу розпакувати свої адвенти і показати, що ж у мене є. І так, шосте. Ой, який будиночок. Будиночок мені до кави. Так, і якраз моя кава стоїть на підставочці з котиком, тому наш котик у шкарпетках теж мене очікує. Тому зараз я відкриваю. Так. І знаходжу цифру шість. Ось вона. Так, я зараз прикрию, щоб вона не заважала нам. І що ж у мене тут є? Так, ой, як запаковано. Щось таке, щось таке. О, подивіться, які гарні стопери, стопери лапки. Ой, клас, клас, клас. Дякую, дякую моєму святому Миколаю, пані Лариси, за таку чудову казку. Обов'язково я вже знаю, на який процесик я їх поставлю. І ви це теж побачите. Ну що ж, гарного всім дня! А я піду насолоджуватися кавою із маленькою цукеркою і в'язати. Ранок сьомого грудня, і цей ранок я розпочинаю з кави і маленької цукерки. Так, під номером сім. Ось вона. Хочу знайти. Так, і це... Ой, щось вона. Це імбирний чоловічок, але він трішки так, трішки засмутився, але нічого. Це не все, бо у мене ще є мій адвент-календар від пані Лариси, який я теж хочу зараз відкрити. Так, відкриваємо. І комірочка номер сім.
Так. Що ж, що ж мене очікує сьогодні? Так. Ой, вранці це ще той квест відкрити. Угу. Так. Хочу ж охайно. Ох, пані Лариса, як заховала. Боже, яка тут краса! Яка краса! Ой, я знаю, що це. <clears throat> Це таке кільце для в'язання, мені здається, що це для в'язання, так, так, жакардом. Клас. Клас, у мене саме такої немає. Обов'язково спробую, тому що в планах є це пов'язати жакардом. У мене є е, пластиковий такий наперсник, а тепер ось ще такий буде. Дуже вдячна своєму святому Миколаю і обов'язково це спробую. Що ж, час відкрити ще одну комірочку під цифрою вісім. Так, і це, так, так, так. Ось хочу вам так показати. І це ось такий дзвіночок. Цікаво. Так, я зараз покладу, щоб було легше. Ой, ой, знов якийсь цікавий смаколик. Так, знову, знову. Цікаво. Інтрига для мене в першу чергу. Ой, а це котик. Така, Боже, це, подивіться, такий магнітик дуже класний. Ось такий маленький. Але він якраз буде для мого блокнота із записами. Клас! Боже, і це не просто, ага, це навіть не, Чесно, є такі отвори, як для гудзика. Ніколи не користувалась таким. Угу. Ой, зрозуміла, це як гудзик, який клас. Можна використати іще і як магнітик. Супер. Не пробувала. Якщо ви знаєте, для чого справді його призначення, напишіть мені, будь ласка, я буду рада чекати, що ж це таке. Ну, а наступна моя сторіночка – це е, мої ось ті різдвяні е, завдання для себе. І що я хочу вам сказати? Я так зраділа в п'ятницю, що мені випала, е, саме е, випало завдання створити новорічні прихватки, але чомусь, ну, можливо, із-за того, що м, ось ці перебої зі світлом і купа справ е, навалилась, то я вас сьогодні розчарую. Мої прихватки ще не готові. Вони в процесі формування, креслення, і моя е, тканина, яку я, ну, чесно, спочатку я думала, що я використаю ось такі зі сніжинками. Але потім подивилась і чомусь мені так захотілося ось такі, ну, якщо це на кухню, то це все ж таки буде ось така тканина. Вона дуже гарна, така нагадує якраз ось ті смаколики, які я відкриваю. Тому все ж таки сподіваюся, що із цієї тканини я пошию. Хоч і не готова робота, але вона у мене, знаєте, так, закарбувалася в пам'яті, і я буду точно знати, що я вам повинна презентувати ось такі прихваточки. Такі, або, можливо, іще якісь у мене вигадаються. Ну що ж, раз це таке завдання, знаєте, як, на, ну, як наші діти, да, не виконали домашнє завдання, ми ж їм даємо шанс і час для того, щоб вони це все ж таки виправили. Але ж, як і завжди, все одно після кожного уроку вони отримують завдання. І я теж отримаю сьогодні завдання, і в мене буде більше роботи, адже я Прогуляла, так скажімо, так, два вихідні. Але були справи. <laughs> Так, ну і ось я хочу обрати ось такий конвертик. Що там, не знаю. Клас! Ангелочок із сторінок. <laughs> Ось так я собі підписала своє завдання. Що це, поки не скажу, але я задоволена. Це, до речі, можна навіть робити, коли немає світла. Це мене теж дуже радує. Тому обов'язково в наступних, обіцяти не буду, але сподіваюся, що в наступних вечорницях я вам це покажу. Ще одна моя сторіночка – це сторіночка, де я хочу вам нагадати про цікавий твір Ернста Гофмана, німецького письменника, і це казка. Нібито казка для дітей. Це «Лускунчик і Мишачий король». Цікава історія, яка розповідає про дівчинку Марі, яка отримала подарунок на Різдво. Це була лялька. Лялька Лускунчик. Так, і лялька оживає вночі і веде у фантастичний світ іграшок. І саме там бореться із семиголовим мишачим королем. А саме віра дівчинки, вона допомагає нашому Лускунчику перемогти ворога і стати собою, стати принцем. І ви знаєте, не просто таки я сьогодні згадала про цю казку. Минулого року діти дали дуже цікаву інтерпретацію, як вони сьогодні і кого вони сьогодні бачать в образі мишачого короля. Цікаво, а які у вас образи виникають, якщо ви читали цю казку, або слухали її, або дивилися екранізацію цієї казки? Напишіть в коментарях, як вам. А взагалі, знаєте, нібито ми з вами дорослі, але е, кожна казка, вона повинна містити, і вона містить повчання, містить якийсь урок, який ми повинні з вами обирати для себе.
І скажу так, що скільки б нам років не було, казки, вони все одно захоплюють людей, намагаються нам підняти настрій, можливо, подивитися на ту чи іншу проблему ось завдяки казці з іншого боку. А все ж таки, на мій погляд, для мене казка Ернста Гофмана «Лускунчик і Мишачий король» – це віра в те, що добро, воно завжди перемагає зло. І яким страшним не було б зло, ми все одно повинні вірити. Вірити в перемогу добра. Мати надію на те, що все погане закінчиться. А ми, звичайно, віримо в те, що для нас, українців, все погане закінчиться дуже-дуже швидко. Тож, я думаю, що ми повинні мріяти з вами у дива, в дива, які ми створюємо власними руками, дива, які відбуваються в нашому житті. І ви знаєте, завдяки нашим майстриням я ще більше вірю в дива. Адже саме напередодні Дня Святого Миколая я отримала чудовий подарунок. Чудовий подарунок від свого таємного Миколайчика. Цим Миколайчиком виявилась пані Наталія. І зараз хочу, щоб ви переглянули, що ж це за диво вона мені подарувала. А потім повертаємося. Нарешті я дочекалась. Дівчатка, трималась із усіх сил, щоб дочекатися Святого Миколая. Чому? Тому що подарунок забрала ще четвертого числа, але не стала відкривати. Дуже хотілося порадіти саме на День Святого Миколая. І, здається, я була все ж таки чемною дівчинкою, адже до мене завітав Святий Миколай. І я не відкривала, ось тільки розкрила пакуночок, а що там, я хочу разом з вами побачити. Бачила, що якраз, чому я і сказала дівчинка-дівчинка, була е, така слухняна. Бо у мене, подивіться, яка рожева пряжа, дуже класна, від Мадам Трикот Merino Gold. Клас, клас, чесно, я такою не в'язала ще. Все задивлялась на неї, щоб спробувати. І це сорок дев'ять відсотків вовни, п'ятдесят один відсоток акрилу. Е, ну, це дуже класно. І така м'ягенька пряжа. Ой, клас, клас. А ще у мене тут є ось такий YarnArt Crazy Color. Ой, у мене є інший колір. Е, до речі, ще не в'язала. Але клас, клас. Подивіться, яка гарна пряжа. Обов'язково щось спробую, надихнусь. Так, ну тут іще в мене є. Боже, дівчатка, подивіться, це листівка, створена власними руками, мабуть. Так, ой, це від... Я тепер знаю, хто у мене Святий Миколай. Скажу про це трішки пізніше. Але вау, клас! Мене це все так захоплює, клас! А ще у мене є, подивіться, стопори. І все таке рожевеньке, все для дівчаток. Ой, і ще в мене є маркери. Класні, метелики. Подивіться, яка краса. Клас! Пані Наталю, цікаво, це ви самі робили? Чи десь можна таке придбати? Боже, яка краса! Клас! От вони теж будуть відправлятися. Минулого разу я відкривала подарунки від пані Лариси, і в мене тут є маркерочки. І я сюди добавлю обов'язково. Так, це все у мене так, щоб в зимовий період у мене були метелики в душі. <clears throat> Так, ну і ой, дивіться, який в мене термометр. Клас, у мене якраз вдома немає термометра. І це для мене якраз такий магнітик із символом року. Кінь. Ось такий він щасливий, бо у нього тут купа всього коштовностей.
І це теж дуже, <laughs> дуже класно. Так, пані Наталю, я вам дуже-дуже вдячна за такий справді приємний подарунок, який зігріє не тільки мою душу, але і сердечко, і все, що я буду створювати, ви обов'язково зможете подивитись у мене на каналі. Щиро-щиро вам дякую за такий подарунок. Клас! Ось таким несподіваним був для мене День Святого Миколая. Звичайно, що я теж була Святим Миколаєм у спільному проєкті «Різдвяні зустрічі». Тому, сподіваюсь, пані Людмилі, якій я відправила свій подарунок, він теж дуже сподобається. Адже ми, майстрині, робимо дива власними руками, власними думками, власними бажаннями своїми і даруємо їх іншим майстриням. Тож, ось таким сьогодні були наші вечорниці. Якщо вам сподобались сьогоднішні вечорниці, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар, і я сподіваюсь, що нам нічого не завадить зустрітися з вами в середу в наступній, в наступних чергових вечорницях. Люблю вас, цілую, до зустрічі!